Я повернулася з заробітків з метою, аби нарешті зажити у спокої та мирі, але вдома мене чекав чоловік з новиною і донька з характером. Мені 42 роки, і я 10 років їздила по заробітках. Вдома лишалися чоловік і донька. Чоловік мав державну роботу, тому не хотів втрачати місце, а я вже стомилася від вічної нестачі грошей, коли не вистачає на те, що хочеться. Я теж хочу і гарну сукню, і сережки золоті, а бачу це хіба на день народження. На мої претензії чоловік коротко відповідав: «Як хочеш, то зароби». І так мені ті слова запали в голову, що я вирішила, що він правду каже. Я можу заробити і мати те, що хочу, бо на чоловіка надії нема. Тому я залишила на нього доньку семирічну і подалася в світи. Я заробила не лише на сукню, але й на квартиру і машину. В хаті нашій також були мої гроші, бо й ремонт на них робили, і живуть також мої любі на мої гроші. Чоловікові я не рахую, бо то не гроші, а сльози. І ось я вернулася і сказала, що з мене вже досить, і тепер я маю жити в тому добрі, яке собі наносила. Аж тут мене чекав сюрприз. Виявляється, вже років зо 5 чоловік має іншу жінку, і моя донька про це знала. Знала і нічого мені не сказала.